Другий тип — це ті, котрі розлучені. Ті, котрі розлучені, да? От, наприклад, він був е, одружений п'ятнадцять-двадцять років, у нього є діти, да. І він пройшов розлучення, він дуже втомився від конфліктів, від драм, від вимог. Да? От я розказувала вам історію в «Антиніщеброд», я розказувала про мою е, Юлю косметолог, як у неї була важка взагалі історія, вона сімнадцять років жила з ніщебродом, який жив в неї в хаті, її ж збивав, ніде не хотів робити, і вона тягнула його і дітей на, на двох роботах. І от потім, коли вона його, ми з нею почали спілкуватися, і вона цього ніщеброда ледь викинула з хати. Він дрався, її хату хотів ділити, яку їй дідушка подарив. А, значить, щось там возбухав, да, і от вона десь два года вона, вона була в отчаянні, каже, що мені ніколи, навірно, ніхто ніколи не зустрінеться. Я говорю: "Юля, блядь, жди, тобі такий зустрінеться імператор". І правда, їй зустрівся такий імператор в тому ж маленькому містечку. І він був розлучений. І в нього перша дружина була трошки сумасшедша, трошки сумасшедша. Він був розлучений, він повністю ту дружину обезпечав першу, сина обезпечав, залишив їй квартиру. Ну, ну, вона була, звісно, ну, слухайте, є і чоловіки е, нормальні, і жінки придуркуваті, і є наоборот, чоловіки йобнуті і жінки ідеальні. Ну, то есть, і не всегда Бог парує, от прям, блядь, ти такий класний, от щас я тобі дам класну бабу. Да ні, іногда таке попадеться, що щас ти пройдеш, блядь, сім кругів ада, а тоді ти почнеш цінити жінку. А тоді, коли ти зустрінеш жінку, ти, блядь, коли зустрінеш класну жінку, ти так її оціниш, що ти, блядь, її більше ніколи в житті не відпустиш. Ніколи в житті не відпустиш. І от, виходить, Юля моя настрадалася з ніщебродом, він настрадався. І коли вони зустрілися, він її, він просто, він її боготворив. Той ніщеброд жив в її хаті. Вона робила на скількох роботах, щоб його содержати. А цей зразу купив їй машину, купив їй дом, блядь, двісті чи триста квадратів, Юля, якщо, якщо тут зараз напиши. Ну, він все для неї, він так, він так її оцінив, тому що такої жінки він, не, блядь, не зустрічав. Він такої жінки не зустрічав. От вони вже майже десять років живуть, він просто Богу на неї молиться.